З ЄВАНГЕЛІЯ від Луки. Того часу озвався до Ісуса хтось із натовпу: «Учителю, скажи моєму братові, щоб він поділився зі мною спадщиною». Та він відповів йому: «Чоловіче, хто мене поставив суддею або розділювачем над вами?» І промовив ще до них: «Глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо навіть якщо хтось має надмір, його життя не залежить від того, що посідає». І він розповів їм притчу, кажучи: «В одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе: що мені робити, бо не маю куди зібрати мого врожаю. І сказав: зроблю так: розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все збіжжя та моє добро і скажу своїй душі: душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років, спочивай, їж, пий, розкошуй. А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде? Так буває з тим, хто збирає для себе і не багатіє в Бога.